Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Ви у польському супермаркеті, ви накупили багато різних продуктів і вам потрібен пакет. Як ми про це попросимо на касі? Отже, пакет польською буде albo siatka, siatka, albo reklamówka. Reklamówka. Reklamówka дуже легко запам'ятати, бо на цих пакетах зазвичай якась реклама є, тому reklamówka. Ну то як попросити про цю reklamówkę, так? Значить, на касі скажемо «Proszę doliczyć reklamówkę». Proszę doliczyć reklamówkę. Прошу дорахувати, додати кульок, пакет. Або попрошу jeszcze reklamówkę. Попрошу jeszcze reklamówkę. Попрошу ще пакет. Reklamówka może być mała, może być średnia i może być duża. To tutaj już zależy, скільки ви всього накупили. Poproszę małą reklamówkę, poproszę dużą reklamówkę albo poproszę średnią reklamówkę. Якщо ви хочете розібратися з цими закінченнями, чому саме такі, я запрошую вас на курс «Польська мова від А до Я». Про нього можете дізнатися детально, якщо напишете мені у приватні повідомлення. До наступних зустрічей, честь! І не забудьте про сердечко, якщо було корисно.